Ми зустрічалися з нашими колегами, ще хлопці молоді, учасники бойових дій, приймають участь в операціях на лінії фронту, виконують бойові задачі, от, але не мають ще того нашого професійного досвіду. Ми поділилися, як це зробити, щоб тихо, спокійно все це завершили. І черговий день ви прокинетеся, от, і вже немає жодного промосковського то монаха чи священника, от, який проповідує руський мір, так далі. Їх уже в лаврі не будуть. Лавра буде належати, як вона належить державі України, бо це державне майно України, і там будуть богослужіння, необхідні заходи, які будуть проходити, буде проводити Православна церква України з нашим священним синодом на чолі з митрополітом Епіфанієм. І вони правильно все роблять, що роблять такого, значить, в духовному плані. А держава, це її конституційний обов'язок, не повинна вдруге підставити щоку російським попам, а виконати